Привіт всім. Я в Голландії загрузився і, і зараз я вже в Німеччині. Мені лишилось двадцять шість кілометрів до розгрузки. Сьогодні все ще четвер. Вот, розгрузка у мене в шостій ранку, в п'ятницю. І знову, як я і ще в цій Венгрії вам і казав, той мій рагуль знову поступив по-рагульськи. Що то значить? То значить, що завтра п'ятниця, я восьма ранку розгружаюся в Німеччині, дев'ята ранку, ой, шоста ранку в Німеччині розгружаюся, потім дев'ята ранку я в Німеччині загружаюся, і потім сього, завтра вже маю в Голландії розгрузитися, в Голландії. Цілі вихідні буду стояти в Голландії. Так як я вам і казав, зробив він знов все по-рагульськи, замість того, щоб знайти якийсь нормальний рейс, щоб я собі помаленьку поїхав там до Італії, наприклад, то він зробив херню опять. От. Ну, а фіг з ним, постою в Голландії. В Голландії дуже багато цікавого. Я там поки що маленько гуляв, тому, тому мені там по плану буде багато цікавого. Тільки залежить, де у мене та розгрузка, залежить, куди я поїду. Вот, зараз я заїжджаю в місто Варбург. Тільки що я був в пробці. Правда, пробка була маленька, два кілометри всього-навсього, то мені повезло. Отак всю дорогу по встрічці були пробки, а по моїй якось сьогодні від ранку, так само вчора, все весь час пробки, але тільки по встрічці.
Za czterysta metrów trzymaj się prawego pasa.
По моїй полосі якось везло мені, коротше. Вот.
Za sto metrów trzymaj się prawego pasa.
Вот. Вже трохи, якщо чесно, надоїло. Вже би хотілося збиратися додому.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w lewo, potem lekko w prawo.
У вівторок буде вже якраз рівно чотири тижні, як я вже в рейсі.
Za pięćdziesiąt metrów lekko w prawo.
Вот, лишається ще якісь два тижні. <clears throat> Час летить. Досить так швидко. Цей тиждень у мене пролетів швидко.
jedenaście kilometrów prosto.
Так само, як і попередній.
Це добре. Ну і це, звичайно, признак того ще, що робота мені ще не, не надоїла. Якби робота надоїла, то вже би явно, що час би скоро не йшов. Ну, самі знаєте, коли робиш те, що тобі не подобається, то час по-любому йде довго. Вот. Збоку супермаркет великий, там по-любому є Wi-Fi. Але в мене в шостій ранку розгрузка, тому я махав. Ліпше я приїду на місто, в шостій проснуся. І... Бо я не впевнений, що там тут в шостій буде. Я думаю, що там швидше всього нікого не буде. Але тим не менше, якщо я тут встану, то мені вже прийдеться поїсти, помитися, попити кави і їхати. А так я собі там встану, легенько, так сказати, на одне око загляну, що там, наприклад, закрито, нема нікого. І піду далі спати. Тому буду старатися вставати як можна ближче. <clears throat> Вот. Все-таки жалію, що не купив ту камеру в Польщі, от що я вам розказував. У мене щораз то більше ідеї, от з тою всією от подорожю, з тим всім, з тим, що знімаю ці відео туди-сюди. Щораз то в мене е, більше, так сказати, в голові складається готова картинка того, що я планую от робити, е, слідуючий інший канал, який буде посвячений активному відпочинку. Причому не якомусь конкретному, бо я от люблю дивитися багато різного. І от якось я, якось в мене так складається, я не можу от оприділитися, що я от хочу тільки там, наприклад, щось одне, їздити на лижах і все. От в мене якось так немає, я хочу все нараз. Я хочу там поїхати пониряти, там хочу покататися на мотоциклі кросовому, там хочу на квадрику, там хочу на кониках поскакати, там рибалочку, там якісь е, охота. Вот. І так, так би мовити, там турпоходи. Я от, якби, мене то все інтересує, і відповідно тому, тому от якби задумка така. Вот. Але вже хочу купити нормальну камеру. І от в Україні буду, якщо все-таки візьму ту камеру, що все вийде, то попробую, попробую вже <clears throat> зайнятися першим відео для того каналу. Не знаю, яким воно точно буде. У мене в Україні якби плани великі на відпочинок. Багато чого хочу попробувати, але не знаю, чи того, що я встигну зняти, чи того вистачить, щоб вже якісь ролики сформувати до кінця.
Вполне можливо, що не вистачить ще. Але, з другої сторони, може якраз що вистачить, буде класно. Якісь ролики по-любому. Якби в мене і багато інтересного я маю робити, і, в принципі, все то я відношу до свого активного відпочинку. Вот, тому, в принципі, знімати буде що. Ну, правда, треба камеру, бо телефон, якщо тут в машині, то він ще більш-менш зручний. То на тій же рибалці, чи на тій же там якісь, я знаю, там пейнтбол, страйкбол, чи там на мотоциклі, ну то вже ніяк на телефон знімати не будеш, ну бо це, це вже ні не практично, ні, ну взагалі ніяк. Вот, тому камеру треба обов'язково. І, скажімо так, я над цим думаю. Вот. Все мав заїжджати в місто, з того всього хотів зняти то місто, а, а, а навігація показує, що я в'їжджаю в місто, а по суті місто ми об'їхали по об'їзній. От деколи от буває от велике місто, так як нині і в Амстердам заїжджав, і вчора той Вроцлав, що я вам показував, так само перед тим Катовіце, ну я там не знімав, ну там теж жопа, ще й пробка. Блін, велике місто, воно бере і заведе мене через центр, а от є маленьке якесь село, гімно, що там можна було двісті метрів через то містечко проїхатися, подивитися, як воно виглядає, то воно мене, блін, в об'їзну. Вот. Така, короче, херня. Вот. Ще дев'ятнадцять кілометрів. Ну, американський прапор. Інтересно, що ж тут такі америкоси живуть чи що? Фіг, не знаю. Вот. Така, короче, situation. Всім привіт!
Witam w systemie nawigacyjnym Automapa.
Зараз п'ятниця, пів, пів, пів сьома ранку.
System gotowy do pracy.
Я якраз щойно розгрузився в Німеччині і їду на загрузку. Маю сто кілометрів. Вот, але став під Лідлом, бо засвітився мені ключик в машині, типу як поломка якась. Попередній раз в мене така фігня була із-за того, що рівень тосолу впав. Не знаю чому, але факт такий, що рівень тосолу. І тепер я думав, може знову відкрив, подивився, тосол в нормі, а цей, а масло чомусь стало менше. Я трохи долив масло і вже він погас. Вот.
Za dwieście metrów w prawo.
Вот така от, коротше, фігня. дванадцять градусів, досить прохладно. На вихідні в Голландії, думаю, буде не тепліше.
Za czterdzieści metrów w prawo.
Хоча, хоча все може бути. Вон чуваки в відкритому кабріку поїхали навіть. Так їм жарко. Ой. Такий закон подлості. Поставив собі будильник на п'ять сорок. Ну і як завжди, зранку просинаюся. Щось останнім часом перед шостою годиною завжди просинаюся. <clears throat> Проснувся, дивлюсь. Думаю, блін, ще би поспав, щось я скоро встав. Ну і це і повернувся собі. Та й лягаю спати далі. І, блін, проходить десять секунд, будильник. Білім-білім. Думаю, отож треба мати, блін, таку чуйку. Щоб іменно от перед будильником десять секунд. Прямо от тютенька в тютеньку. Ой. Це така от, коротше, фігня. О, навіть не сто кілометрів, сто вісім. Бо було сто дванадцять, ще поки маю ще сто вісім.
Za dwieście metrów w lewo.
От, вихідні обіцяють бути цікавими. Так як я на вихідні буду в Голландії. Буду шукати якийсь, напевно, гіпермаркет. Може там і кофешоп знайду, всяке може бути. Поїхала Audi Allroad, дуже вони мені подобаються.
Za pięćdziesiąt metrów w lewo.
Один мінус, що пневматична підвіска, але з другої сторони, ну інакше той варіант би не реалізувати, щоб вона піднімалася і опускалася. Воно дуже класно виглядає, а от в ремонті воно дуже дороге, та підвіска.
Za sto pięćdziesiąt metrów na rondzie w prawo. Pierwszy wyjazd.
Вот.
Na rondzie w prawo. Pierwszy wyjazd.
Така от ситуація.
Siedem kilometrów prosto.
Я на автохофі в Німеччині. Хочу вам показати, як виглядає душ. Це, коротше, заходиш, там плат... кажеш душ, вони розуміють, так і означає душ, от навіть тут пише по-німецьки душ. три євро, три євро. Платиш, дають тобі ключик, або в деяких дають талончик, там в дверках, якщо карточка, так як в готелях. От. Тут все досить культурно. От двері ви собі закриваєте, заходите, світло автоматичне, тут є сушка, тут є таке, коротше, кріселко, типа собі сісти там, ну, коротше, всякі вішачки, там, побритися, вся фігня, душ. Вот, все чистесеньке, коротше, вообще. Все, як, як книжка пише. І потім ви, коротше, а, ну і мусите лишити їм, як вони кажуть, депозит. Коротше, мусите їм лишити або свої документи, або ключі від машини. От на, на цій хотіли в мене ключі від машини, я мусив їм залишити. Типа, коли я помиюсь, віддам їм ключі від душу, тоді вони мені повернуть ключі від, е, від машини. Вот. От така от, коротше, ситуація.